Христос рождається! Тішуся, що можу всіх вас бачити сьогодні в цей прекрасний день, в цю неділю. Так Бог подарував нам, що останній день цього року, 2023-го, є неділя, неділя 31 по зісланні Святого Духа і також неділя по Різдві. І маємо сьогодні таку подячну літургію, в якій дякуємо Господеві за цей прожитий 2023 рік. Ми чуємо сьогодні дуже гарні читання, які ми взяли із неділі 31-ї по зісланні Святого Духа. Ми чуємо, як святий Павло, пишучи Тимотеєві, називає себе грішником самим першим і говорить про те, що на ньому Бог виявив свою милість і довготерпіння. А в Євангелії ми чуємо про зцілення сліпородженого, сліпого, перепрошую, сліпого, який кричав за Ісусом біля Єрихону. Мені, коли я прочитав то Євангеліє, пригадалися такі моменти, які можемо часто побачити, коли, наприклад, приїжджає якась поважна особа, ба навіть коли до нас в гості приїжджає хтось, хто ще не був, то ми, ну, зазвичай що робимо? Показуємо своє помешкання: туй спальня, туй вітальня, туй маємо сяк, а туй гентак. Показуємо, покажемо місто, подивимося кафедральний собор, замок. Тобто трохи треба показати. І зазвичай перед такою людиною поважною ми йдемо попереду, аби їй показати. От, часто можемо побачити, наприклад, світлини, там, не знаю, президент, наприклад, пішов на передову, там, наприклад, так, і йому показують там, тут то, тут це, і його водять. Або пам'ятаєте, коли ті моменти, коли звільнили і наші військові ті міста Бучу і інші міста на півночі нашої країни, потім багато хто з президентів приїжджав, хотів подивитися на всі ті міста, на ті всі руїни і то все, що наробили терористи російські. І пам'ятаю ті світлини, що як наші військові і там теж наші представники влади водили тих всіх осіб і йшли попереду, показуючи, що тут це, тут то, тут, бачите, така ситуація, тут наробили вони те і те. І завжди попереду йде той, котрий знає. Той, котрий знає добре дорогу, той, котрий знає, куди йти. І ми чуємо, що за Ісусом завжди ходило багато людей, але були такі особливі люди, і вони завжди є і завжди будуть. Це люди, котрі завжди хочуть йти спереду. І ми сьогодні чуємо про таку групу навіть людей, які йдуть не за Ісусом, а йдуть поперед Нього. І що вони роблять спереду? Наводять порядки. Чуємо, сліпий починає кричати. Чує, йде натовп, питає, хто це такий, хто це йде. Він починає кричати: «Змилуйся». Ну, це набридає. Як людина тобі цілий час кричить, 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 це порушує порядок. І що ті спереду ж, котрі йдуть сперед Ісуса, що вони роблять? Тихо будь.
Прикрий рота свого, вже перестань кричати, не чує тебе Ісус і не вчує, і все, мовчи. І вони, хоч ідуть попереду, не знати, чого вони йдуть попереду, може, вони знали, куди має йти Ісус. Є такі люди, котрі знають, як Бог має робити, і куди має ходити, і як має діяти. От є такі люди. І вони вискакують наперед, тому що знають все добре, і беруть на себе забагато трохи. Тому що вони вирішують, кого Ісус має зцілити, кого Він не має зцілити, на кого має звернути увагу, хто має кричати, хто не має кричати. А є такі люди, які йшли за Ісусом. І один із них – це цей сліпець, який сидів біля Єрихону. Бо після того, як він отримав дар зцілення, що він зробив? Пішов за Ісусом. Дуже багато разів ми зустрічаємо в Євангелії якийсь момент зустрічі Ісуса з якоюсь особою. Часто ця зустріч перетворюється визволенням, не знаю, від тенет диявола. Часто ця зустріч супроводжується також фізичним зціленням. І після того дуже багато разів читаємо: «І пішов він за ним», або «Пішла вона за ним». Недавно ми мали Євангеліє про того біснуватого, який мав собі легіон. Пам'ятаєте? Що він хотів зробити? Хотів іти за Ісусом. Ісус йому каже: «Іди, розкажи, що Бог тобі зробив». Він хотів іти за Ісусом. Є люди, які ходять за Ісусом, є люди, які хочуть йти попереду, а є ті, яким взагалі байдуже, і вони собі ходять самі куди хочуть. І цікаво, до кого я чи ти сьогодні відносишся? До котрої групи людей? А то Євангеліє сьогодні дуже прекрасне, бо воно, якби на кінець року, коли ми пробуємо собі трошки підсумувати, як пройшов той рік, хтось собі там веде статистику, хтось там вже дописи різні робить, що там було то і то і то, або дякує за то і то. І так цікаво, на завершення цього року маємо то Євангеліє, котре нас запрошує сьогодні, аби пустити Ісуса поперед себе і кличе нас, аби стати позаду Ісуса. Ви пам'ятаєте, коли Ісус за кілька днів до того, як увійшов в Єрусалим, розповідає апостолам, що Син чоловічий має бути битий, катований, уб'ють його і на третій день воскресне. Тоді Петро що зробив? Відвів його на бік, збив його з дороги і каже: «Господи, най тобі ся то не стане. А най їх гута поб'є тих римлян. Та лиш ся того, нащо то тобі страждати? Ну треба тобі то-то. Ну, хто таке придумав? У нас є файний план, ти будеш царем, ти всіх ворогів наших уб'єш лиш одним разом. Одною думкою їх знищиш. Якщо ти можеш воскресити з мертвих, Лазаря воскресив, та що ти зробиш тоді з нашими ворогами? У нас є свій план, ти нас очолиш, будеш нашим вождем, все буде супер».
Але не розуміли того, для чого прийшов Ісус. І так Петро теж, бачите, скаче наперед, поперед Ісуса. У нас є така народна мудрість, дуже мені подобається. Ми дуже часто кажемо таким людям, яких називаємо вискочки, кажемо: «Не лізь перед батька в пекло». От Петро робить то, він лізе, ці люди, котрі йдуть перед Ісуса, який іде до Єрихону, вони лізуть перед батька в пекло. Вони зацицькують того, щоб він закрив рота. Ісус його чує, дарує йому зцілення. Дарує йому зцілення. То слово сьогодні кличе нас, аби ми пустили Ісуса поперед себе, аби ми не вибігали наперед. Тому що то Він є той, котрий тримає світ, а не ми. То Ісус держить все. То в Його руках є вся влада, а не в наших. Так, від нас багато залежить, але Він є той, котрий головний. І так смішно виглядає, ну, коли Творцеві пробують розказати, як повинно бути, куди він має йти, що має робити. Це історія чисто про нас, бо ми би хотіли, щоб було так, як, ну, як би нам ся хотіло. І це так нормально по-людському. Нам би ся хотіло, щоб вже цей рік, вже на кінець закінчилася та війна. Нам би хотілося, щоб Бог зробив так і так. І постійно нам ся хоче, щоб намалювати йому свій план, а він має його затвердити, має його виконати. Але Ісус приходить не для того, щоб виконати наш план, але приходить виконати свій план твого спасіння. Бо Він приходить, то, що нам каже перше читання, Він приходить для того, Він прийшов у цей світ, каже нам апостол сьогодні до Тимотея, щоби нас спасти. Щоби спасти мене, з яких перший я. То, що будемо сьогодні ми молитися перед причастям. З яких перший я, то сьогодні Павло каже нам. З яких перший я. Грішників, з яких перший я. Але дуже важливо, щоб... Бо то Євангеліє нам сьогодні говорить про саме прекрасне місце. Світ нам завжди скаже: мусиш бути першим у всьому, на роботі, з колегами, в школі, маєш мати відмінно, саме-саме краще, найкраще, найкращу вчительку з англійської, найкращий там цей, найкращу оцінку, найкращу машину, найкраще. Все маєш мати саме ліпше. Мусиш бути першим у всьому. А нам Євангеліє каже: не мусиш бути першим у всьому. Можеш бути другим і можеш бути щасливим. Бо найкраще місце, найпривілейованіше місце є ззаду Ісуса. Позаду Ісуса. Чому це найпривілейованіше місце? Тому що коли йдеш за кимось, хто знає добре путь, легше йти. Коли йдеш за тим, хто перейшов уже смерть і повернувся до життя, можеш навіть у ситуації смерті не боятися і мати в своєму серці мир.
Коли йдеш за тим, котрий є володарем життя, можеш справді віднайти життя. Не там, де ти його шукаєш, в речах різних, в грошах, в славі, успіху, в першості, в лідерстві, ще не знаю в чому. Але справді можеш віднайти в ньому. Тому то слово нас сьогодні кличе пустити Ісуса наперед, бо бути позаду Ісуса – це справді найкраще місце. Іти за Ним, не поперед Нього, як ці, котрі ходили з Ісусом, але були завжди попереду, аби всім розказати, хто і як має жити. І таких завжди людей багато. Мені теж часто розказують, як я маю жити і так далі. Часто люди не мають відвагу сказати то в очі, тому дуже багато є писак в інтернеті, які пишуть мені там: «Маєш сяк говорити, в проповіді сяк скажи, або так не кажи», і так далі. Тому є багато людей, котрі би хотіли так порозказувати собі, але саме головне, щоб ми слідували за Ісусом, не поперед Нього, не без Нього, але за Ним. І це те, до чого нас то слово сьогодні запрошує. Можемо в цій літургії дякувати Господеві за всі ті чудеса, котрі Він зробив протягом цього року, за всі ті чудеса в нашій історії, нашого життя особисто, але також і нашої країни, бо те, що ми живемо сьогодні, те, що ти дожив і дожила, є справді великим чудом і даром Божим. І не лише тому, що в нас війна, але хтось з вас уже міг по віку не дожити. І тішуся, що можемо сьогодні так зібратися в такій кількості, і всі, більшість з нас, не всі є з нами, але більшість з нас є тут. Тому сьогодні дякуємо Господеві, але також можемо просити вибачення. Господи, прости нам за всі ті моменти, коли ми хочемо бути поперед Тебе, за всі ті моменти, коли ми хочемо самі собі бути Богом, самі собі вирішувати, що є добрим, що є злим, самі вирішувати, хто як ся має молити, хто як ся має навертати, хто в яку церкву має ходити, за яким календарем жити. О, це тепер актуально, за яким календарем жити. Прости нам, Господи, за те, що ми постійно хочемо вискакувати поперед Тебе. І дай нам відваги, мужності йти за Тобою, постійно бути ззаді Тебе. Бо лише з Тобою ми є в мирі, лише з Тобою є безпечно. Лише Ти ведеш нас тими дорогами, які є справді правдивими, і тими, які Ти для нас призначив. Бо кожен з нас має призначену дорогу, має свою місію, має своє завдання. Але щоб його віднайти, розпізнати, то хто, як не Він, нас попровадить? Хто, як не Він, нас поведе нашим життям, нашими дорогами? Хто, як не Він? Тому сьогодні просимо: Господи, поможи нам, поможи нам в цій ситуації війни, визволи нас від всіх ворогів, і видимих, з якими ми боремося, але також і невидимих, котрі постійно хочуть нам казати: «Будь першим, будь собі сам Богом, живи собі для себе самого. Всі хай служать тобі, а не ти, хто казав тобі, щоб ти служив. Хай всі служать тобі», котрі постійно нас обманює, бреше.
І так далі. Тому можемо просити Господа, аби нам допоміг, аби теж в цей рік, який розпочинатимемо завтра, теж із літургії святкової, аби Господь був завжди з нами, аби навіть так, як на тих людей, які постійно перед ним вискакували, він це не творив. Не казав їм, що ви погані, що ви вискочки, що ви такі-сякі. Але він знав, що вони такі є, їх приймав такими. Бог завжди чекає, що ми собі усвідомимо, що наше місце є позаду Нього. Тому Він не осуджує тих, котрі вискакують, котрі пробують йому розказати. Тому, так, як у нас кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому свої плани. Бачите, в кожного з нас був свій план до 2022 року. Кожен мав свої побажання на Новий рік. Зовсім все помінялося, зовсім другий бік. І не знаємо, що далі буде. Ми абсолютно не знаємо. Ні? Хтось планував виїхати за кордон, а не виїхав. А хтось там ще, не знаю, мав якісь плани, не вийшло. Бо Господь має свої плани, любі. І Він є той, котрий хоче тебе вести, хоче бути попереду тебе. Не бійся пустити Ісуса перед себе. То нас то слово сьогодні запрошує. Нехай Господь справді йде поперед нас, веде нас, визволить нас і допоможе нам, особливо тим, яким зараз тяжко, всім нашим воїнам, які є на передовій, які зараз в болоті, в окопах, в холоді, в голоді і виборюють для нас мир, які боронять нас, аби ми могли тут спокійно молитися і славити Господа, і йти за Ним. Дякуємо Господеві за цей рік і просимо, аби Господь провадив нас до життя, провадив нас аж до свого царства.